Скажи їм щось.
Сказати вам щось. Вам сложно і умно чи попроще?
Сложно и умно.
Но попроще.
<laughs> Окей. Сложно і умно перше побажання було. Ну, до того ж, це свіжонаписаний віршик, мені приємно його читати, як свіжонаписаний. Листопадна твань, а ще той особливий бруд, що лишає по собі військо. Старий обдивляється, печії ще височіють, задавнілий вжагар, волога щоденних дощів, равлики на цеглинах. Єдине, що мало сенс – повертатись. Підбирає розм'яклу грушку, серцевина стікає білавим, жбурляє далі, руку не обтирає, той самий сорт. Тут можуть бути уламки і протипіхотні, іде повільно, навіть собак не ганяючи. Ти мене дочекалась, моя Ітако. Жодного свята. Подекуди бачно тіла, вже кілька літ спориші пнуться крізь обладунки, не варто й вкладати їх горілиць. Імена відлунали, під броніком множаться миші. Якщо це свої, добре, що не жаліли набоїв. Добре, що залишились поміж своїми. Жодного свята. Тут немає тебе, Пенелопо. Море краще за тисячу тисяч коханців. Краще за наше рипуче ржаве ліжко. Ось воно, Пенелопо. Чудова гадюча зимівля. Кохана, я повернувся. На що мені твій надгробок? Затягує мжичкою. Колотий мармур ясніє у напівсмерку. Онде пили. Скло пляшок все ще ладне врізатися у берці. Я знаю, мій сину, якщо ти і пив, то не з ними. Втім, було би утішно, якщо б саме ти підпалив виноградник. А схил досі чорний, ані лозини від кореня не пробилась. Не буде чужинцям вин від моєї крові. Жодного свята, сліпа порожнеча дому. Ти впізнала мене, Ітако.